Поки в Україні переймаються виборами, у Київській міськраді продають землю. За даними опозиційних фракцій, сьогодні передали під будівництво близько 1000 гектарів столичної землі. Депутати під час голосування навіть не знали, де розташовані ці ділянки.
21 кілометр столичного шосе. З одного боку ліси, з іншого санаторій «Конча Заспа». Десь у цьому районі депутати Київської міської ради продали дві земельних ділянки. Де саме, вони пояснити не змогли. Продали ділянки усупереч закону, без аукціону. І тому їхня ціна – 12 тисяч доларів за сотку. Якщо вірити експертам з нерухомості, це менше від реальної приблизно уп'ятеро.
Есть суперэлитная там район Старообуховская трасса, да, где цены зашкаливают, там есть предложения и по 20, и по 30, и по 50, и по 100 тысяч за сотку. Вот, то есть там уже действительно безумно дорого, но это уже как бы действительно плата за место.
Та продаж шести земельних ділянок іще не всі приємні несподіванки від Київради. Ще 22 ласих шматки віддали під забудову. Для цього депутатам вистачило 15 хвилин, причому вони не знали ні адрес ділянок, ні їхньої площі. Про проекти забудов навіть не йшлося. Рішення про передачу земельних ділянок вносилися в порядок денний з голосу. Однак член містобудівної комісії нічого поганого у цьому не бачить.
Точно адрес я вам честно сказать не могу, но район тоже не могу назвать, потому что
Ну, хоча б район там. Кажуть, що це столичне шосе. Столичне шосе це чи ні?
может быть и столичное шоссе, но я же говорю, я эти участки рассматривал на комиссиях, и те участки, по которым были вопросы, на комиссиях были сняты.
Опозиція каже, передали під забудову приблизно 1000 гектарів. Активність депутатів не вщухала до вечора. Причому блоку Черновецького проводити рішення допомагали 6 депутатів фракції «Наша Україна», яка в опозиції до нього. А ті наші українці та б'ютівці, які не голосували, запідозрили, що секретаріат Київради використовує на свою користь дублікати їхніх карток. Через це у залі почалася потасовка.
Ми не маємо, на жаль, змогу за допомогою маніпулятора Довгого отримати результати поіменного голосування. Тому при прийнятті рішення є всі можливості використовувати дублікати карточок.
Навіть фракція регіонів була проти такої сесії, на якій під шумок виборів проводять 400 земельних питань. Просили перенести сесію, бо усі задіяні на виборах в парламент. Проте керівництво Ради переконане, це надто важливі питання, щоб їх відкладати навіть на день.
Нам непонятны причины проведения пленарного заседания 1 числа. То есть это следующий день после выборов. Вот. К тому же это понедельник, поэтому адекватно провести сессию не получится. Поэтому мы просили перенести на четверг, так как у нас всегда было.
І я надіюсь, що ряд важливих питань соціальних сьогодні вже підготовлений міським головою. Я переконаний, що десь, можливо, зараз, можливо, десь через годину міський голова внесе їх до зали.
Та попри всі гнівні слова про сесію, ні нашій Україні, ні БЮТ, ні регіонам не вистачило фізичної сили та наполегливості, щоб заблокувати трибуну. Майже всі заплановані земельні рішення провели. Наталка Федечко, Сергій Ляний, Новий канал.